Привіт, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас на цікаве заняття з ліплення. Привіт, малята! Давайте разом вивчимо вірш про меблі. Діти, дивіться на картинки, що будуть з'являтися, та повторюйте за мною. Шафа, стіл, стілець, полиця, крісло, де дрімає киця, ліжко й тумбочка в кутку. Все це меблі Петрику. Повторимо ще раз. Шафа, стіл, стілець, полиця, крісло, де дрімає киця, ліжко й тумбочка в кутку. Все це меблі Петрику. Повторимо весь вірш. Шафа, стіл, стілець, полиця, крісло, де дрімає киця, ліжко й тумбочка в кутку. Все це меблі Петрику. Діти, повторіть самостійно. Молодці! Малята, я пропоную вам зліпити меблі з пластиліну. Тож для роботи сьогодні нам знадобиться кольоровий пластилін, стека, дощечка для ліплення та серветка. Для того, щоб зробити шафу, скочуємо великий шматочок пластиліну в велику ковбаску. Притискаємо і надаємо форму цеглинки. Стекою робимо двері та ручки. Щоб зробити стіл, розрізаємо пластилін навпіл. Одна частина буде кришка столу, а іншу частину ділимо навпіл. Це будуть ніжки нашого столика. Кріпимо ніжки до кришки.
Щоб зробити диван, треба пластилін розділити на дві частини. З однієї частини ми формуємо низ нашого дивану. Іншу частину ми розділимо на три шматочки. І з однієї частини творимо цеглинку. Це буде спинка дивана. А інші дві частинки ми розкочуємо трішки. І це будуть підлокітники дивана. І кріпимо до пластиліну. Далі ліпимо ліжко. Малята, подивіться, які гарні меблі ми з вами зліпили. Фото ваших робіт чекатиму з великим нетерпінням. До побачення, діти!